Хочемо з вами обговорити все те, що зараз відбувається. Дуже напружені моменти прямо зараз. І, зокрема, мабуть, таки з останнього, це те, що Зеленський достроково залишає Білий дім. Запланована прес-конференція скасована. Також The Telegraph пише, що це виходить за межі найгіршого сценарію для України. Йдеться про конфлікт між Трампом та Зеленським. Яким загалом є ваші думки, що ви думаєте з того всього, що відбулося сьогодні?
Ну, що тут казати? Я думаю, що ця оцінка правильна. Дійсно, це проблема велика. Ну, я б не сказав катастрофа, але виклик новий для нас, для нашої країни, нашої дипломатії, нашого президента. Але, ну, з іншого боку, всю провину я покладаю виключно на президента Трампа, який, в принципі, завжди схилявся до російської позиції цих питань і повторив сьогодні чимало російських пропагандистських кліше, наративів, коли спілкувався з нашим президентом. Вони, в принципі, можна сказати, що заманили його до Білого дому, а потім повели себе зовсім некрасиво з ним, хоча він, президент Зеленський, намагався бути дуже делікатним, дипломатичним. І тому я не думаю, якщо хтось буде мати таку, знаєте, прагнення свалити це на Зеленського, що він мав промовчати чи щось таке, я не думаю, що це правильно, тим більше, що він просто намагався навести якісь очевидні факти, загальновідомі про те, як відбувалася війна, коли вона почалася, таке інше, був дуже грубо перерваний. Якщо вони думали, що вони запросили мальчика для биття, ну тоді краще швидше хай поїде наш президент Зеленський з, з Вашингтону. І, <clears throat> чесно кажучи, це ще більш гірко бачити через призму того, що щойно Зеленський і Україна зробила велику політичну послугу для Трампа, коли погодилась підписати той нещасний договір, угоду про мінералі, мінерали і природні наші ресурси, які абсолютно нам не потрібні, от, який є <clears throat> таким імперіалістичним з боку Сполучених Штатів Америки. Але ми пішли на це. Ми пішли на це для того, щоб Трамп міг показати і, знаєте, своїй аудиторії, своєму електорату, американцям, що бачите, от яка угода, я її досяг, я великий дипломат, таке інше. Але, знаєте, ця, це не було оцінено. Навпаки, нам подякували чорною такою невдячністю через те, що ми готові були підписати таку угоду. Що ж означає на перспективу, побачимо. Бо, в принципі, існує і такий вже підхід, і я вже зараз бачу в ці останні хвилини, читаючи коментарі моїх колег-експертів західних, зокрема, які вважають, що Трамп поважає силу, поважає тих, хто не дає себе в обиду, в обіду, ображати себе. І я думаю, що через це Зеленський саме себе так поводить зараз і правильно робить. І останній тиждень він багато робив заяв, які трохи осадили, скажімо, американців і, може, роздратували їх до такої міри, що вони зараз чинили таке в овальному кабінеті. Якщо Трамп, Трамп зараз пише в своїх твітах, що президент Зеленський виявив якусь неповагу до овального кабінету і до Америки, то я думаю, що ситуація прямо протилежна на сто вісімдесят градусів. Навпаки, це сам присутність там Трампа і таких, як Джей Ді Венс та інших, це і є неповага і, знаєте, і плюмування от дійсно величної країни.
Абсолютно, і плювок в обличчя, зважаючи насправді на те, що які загалом я перші кадри побачила, це те, що Володимир Зеленський приніс того, як виглядають українці після російського полону, і Трамп, ну, не знаю, чи було йому це цікаво, чи він вдавав цю цікавість, але таки переглянув. І я подумала, що, можливо, таки зараз це вийде на якісь нові рейки, новий курс, але, вочевидь, те, що ми бачимо, так, те, чим це закінчилося, то прогноз цей не справдився. Як ви гадаєте, що буде, що буде надалі?
Ви знаєте, Трампу абсолютно начхати на всіх і вся, знаєте, на Україну точно, бо він має довгу історію дуже негативного відношення до України і українців. Принаймні з дві тисячі шістнадцятого року. Посилило з дев'ятнадцятого, коли він тиснув тоді на, на Зеленського. І навіть вони мають зараз, знаєте, нахабство згадувати і згадувати цей епізод, коли він тиснув на Зеленського, щоб Зеленський оголосив якісь розслідування проти Гантера Байдена і таке інше, що призвело до скандалу в Сполучених Штатах і імпічменту Трампу від Палати представників американського конгресу. Тобто люди не мають жодної, знаєте, совісті, як то кажуть, і гонору якогось, якихось принципів, знаєте, і тому з ними дуже важко, дуже важко мати справу. Через це я особисто, до речі, був серед тих українських експертів, що вже багато місяців перед виборами президентськими, між виборами та інаугурацією Трампа, який казав, що я не маю жодних позитивних очікувань від того, що відбувається зміна влади і що Трамп повертається до Білого дому. На жаль, ну, у нас в Україні, як ви, мабуть, знаєте, багато було таких настроїв, що, мабуть, він щось там врегулює, і Трамп це добре, і ми втомилися від того Байдена, і Трамп непередбачуваний, він нам допоможе, і таке інше. Але зараз, сьогодні ми побачили, як він допомагає. Він не допомагає, він просто пристає на бік Амер... Росії в цьому конфлікті. Ми швидко маємо еволюцію США від нашого друга і союзника, і партнера до позиції нейтральності, де вони кажуть, нам потрібен мир, тому ми маємо гарні речі казати і про Росію, і про Україну, і не ставати на чийсь, чиїсь бік. До вже позиції, коли вони, на жаль, я думаю, цілком можливо очікувати будуть просто на боці Росії. А це не означає, що вони будуть давати там зброю Росії чи щось таке, але дипломатично вони вже на боці Росії. Тому зараз треба просто загальмувати трохи цей процес. Ну, знаєте, дихання <laughs> нормалізувати і стабілізуватись. Навіть, я думаю, ви бачите, що я трохи такий емоційний, бо я все ж таки це досліджую багато років і І Трампа досліджую, українсько-американські відносини вже протягом десятків років. І от зараз бачу, як швидко виходить з Білого дому наш президент в прямому ефірі сі ен ен. І тому важко це коментувати. Якісь шляхи будуть знайдені. Я певен, що достойно повівся наш президент в Білому домі. Можливо, можна поновити контакти, діалог нормальний з Білим домом, але буде, буде дуже-дуже важко. Я думаю, що треба все ж таки акцент зараз робити на власні сили і сили інших країн, європейських, зокрема, які активно Україну підтримують, які сьогодні теж це дивилися, цей репортаж з Білого дому, і я думаю, що вони переконалися, що Україну треба підтримувати ще більш, ніж вони обіцяли в останні дні і тижні, бо інакше це буде проблема не лише для України, а й для європейської безпеки, євроатлантичної безпеки і так далі.
Так, ваша правда, акцент на власні сили. І, власне, щодо Європи, то це ж має бути зустріч і другого березня, яку ініціював Кір Стармер, і шостого березня.
Так.
Тобто цей початок березня буде такий насичений на події, а березень вже завтра, тому післязавтра відбудеться в Лондоні.
Так, ця зустріч з Стармером і іншими, вона завтра, вона в Лондоні відбувається завтра, в суботу, да, другого березня.
Так.